Вітаю, до вашої уваги «Спорт, як він є» з Андрієм Сиротяком. Традиційно розпочнемо зі спортивної скарбниці слави.
19 травня 1938 року в Києві народився легендарний легкоатлет, рекордсмен світу у стрибках у довжину, учасник п'яти олімпіад, на двох з яких у Римі та Токіо здобував бронзу, багаторазовий чемпіон і рекордсмен Європи та Радянського Союзу Ігор Тер-Ованесян. Першим із європейських спортсменів подолав рубіж у 8 метрів. З 1983 до 1989 років був головним тренером збірної СРСР з легкої атлетики.
І до новин сьогодення. Усі на велосипеди. Львівщина приймала восьмий тур Галичини. Під такою гучною назвою провели змагання з шосейної велогонки. На гонку приїхали понад 100 спортсменів з 15 областей України. Серед них були як і досвідчені й титуловані, так і любителі. Приїжджі заохочували інших взяти участь у змаганнях.
І паралельно 15-17 травня проводиться змагання в Криму «Кримська весна». І там є також спонсори відомі, там дуже такі грошові призи, але одесити приїхали до нас і всіх агітували, казали не їхати в Крим.
Траса для гонки багатьом велогонщикам видалась складною. Кожен витратив багато сил та енергії, щоб подолати шлях до фінішу.
Хороше покриття, все, і тяжковата траса була, якби для спортсменів, які, ну, не постійно там працюють і тренуються, трошки важковато ці підйоми, і їхали дуже сильно.
Усі учасники намагалися не відставати від лідерів гонки, тримаючи їх на відстані витягнутої руки. Тому здобути перемогу було ой як непросто.
Середня була велика швидкість. Ну, їхали так, ну, моцно.
Навіть найстарші спортсмени наполегливо працюють, щоб змагатись на рівні з більш молодшими учасниками.
Легкої праці нема. Треба працювати по два рази, тренуюсь на день.
Хоча чемпіонат провели на рівні, але організаторам довелось стикнутися з проблемами, які давно турбують не лише велогонщиків.
Труднощі є в проведенні шосейних гонок, тому що вони проводяться зараз рідко. Дорог на Львівській області для проведення змагань дуже мало.
Крути педалі якомога далі. Такі змагання відбулися саме на Львівщині не випадково. Велоспорт тут користується неабиякою популярністю.
У нас на тренування приходить людей сюди на Стрийське шосе до 50 чоловік приходять триатлоністи, любителі, ветерани. І дуже цікаво. Ні в одній області такого нема, як у нас.
Львів'яни Святослав Ковальчук та Йосиф Пазяк тренувалися недаремно. Вони були серед переможців ветеранських перегонів. Олег Остап'юк, Віктор Сембратович, Андрій Сиротяк, НТА «Спорт, як він є».
Извините, я почему вредный был?
Потому что у меня велосипеда не было. А теперь я сразу добреть начну.
Не будьте злими і недобрими і на футбольних аренах. Такий головний меседж зараз Федерації футболу України, яка з тривогою очікує серйозних санкцій від УЄФА. Як відомо, арена Львів у рамках відбору до чемпіонату Європи 14 червня прийматиме матч збірних України проти Люксембургу, а 5 вересня синьо-жовта дружина у столиці Галичини зустрінеться із білорусами. Наш стадіон після гри з македонцями уже перебуває на жовтій картці. Трибуни на 5 тисяч місць будуть закритими. Тож уклінно просять цього разу стримувати нерозумні емоції і не нариватися на чергові санкції.
Якщо, ну, не дай Бог, олімпійський дискваліфікують, то тим більше вся увага падає на арену Львів. На нас, на наших вболівальників, на наше місто.
На завершення про види спорту, які, здавалося би, поєднати неможливо. Пробували грати у футбол на лижах? Мабуть, ні. А от в Норвегії хлопці сформували дві команди із лижних футболістів і почали витворяти неймовірні речі. Зі стрибками і трюками вони схилом мчали вниз, розігруючи в акробатичних стрибках м'яч і врешті скеровували його в сітку воріт. Гравці дивовижним чином поєднали елементи фристайлу та футбольного дриблінгу, про що Роналду може тільки мріяти. Є й арбітр, який демонструє жовту картку за порушення правил, виконуючи сальто у повітрі. І це все на сьогодні. Насолоджуйтеся спортом і ніколи не бійтеся бути переможцями. До зустрічі!
Життя як водіння велосипеда. Щоб зберегти рівновагу, ти повинен рухатися. Альберт Ейнштейн, німецький фізик.